Цей місяць вважається найбільш негрибним місяцем у році, оскільки саме в цей час здійснюється перехід від зими до весни. Снігу ще лежить багато, та й часом морози не відступають. Єдині смачні гриби, які можна знайти в березні в нашому лісі, це все ті ж зимові опеньки. Але й тут доведеться дуже постаратися, щоб їх знайти. Звичайно, їстівними грибами ви себе побалуєте, але ж варто тільки прогулятися березневим лісом, хоча б для того, щоб пошукати лікувальні гриби, наприклад, такі як березова губка або чага. Ці гриби мають протизапальну і протипухлинну дію. Отже, тепер познайомимося ближче з кожним з цих грибів. Зимовий опеньок. Цей їстівний гриб можна знайти і в березні, звичайно, якщо постаратися. Але найчастіше в цьому місяці опеньок виглядає не кращим чином, так як його сезон плодоношення підходить до закінчення. Але якщо вам пощастить, то й на смаження можна ще назбирати цілком пристойних грибів. Опеньок володіє оранжево-жовтим кольором, під капелюшком рідкісні світло-жовті пластівки. Ніжка у нього довга і жорстка, помітно темна донизу. Завдяки захисній суті капелюшок гриба виглядає блискучим. Оп'ята можна варити, смажити, солити, маринувати і навіть сушити. Крім того, опеньок відомий своїми антивірусними і протираковими властивостями. Чага. Не забуваємо, що цей гриб не їстівний, але це не означає, що він вам не стане в нагоді, адже він вважається лікувальним грибом, який володіє противірусною дією. Що ж з ним робити? Потрібно просто його зварити і приймати настій. Березову чагу важко з чимось переплутати. Вона являє собою чорні великі нарости, що виростають в розривах кори старих беріз. Вони можуть досягати значних розмірів і ваги кілька кілограмів. Чага має виражені антисептичні і протимікробні властивості.
Березова губка вважається цілющим грибом для нас, але для беріз він вважається руйнівним грибом. Березова губка руйнує в першу чергу деревину відмерлих частин дерева, звідки гниття пошириться і в живі тканини, поступово приводячи дерево до загибелі. Плодові тіла гриба своєрідні, однорічні, округлі або ниркоподібні, зверху злегка випуклі із заокругленими краями і невеликою бічною ніжкою. Зверху капелюшки гладкі і світло-коричневі або сіруваті, з тонкою шкіркою у вигляді плівки, що вільно відокремлюється у вигляді плівки. Раніше плодові тіла березової губки використовувалися для отримання першокласного малювного вугілля. Саркосцифа яскраво-червона поодиноко росте на відмерлій деревині, але інколи її можна зустріти невеликими групами. Зовнішній вигляд нагадує чашу або бокал. Внутрішня частина яскраво-червоного кольору, а зовнішня білувата. Ніжка невеличка, білуватого кольору, висотою 1-3 см. Є відомості, що саркосцифа яскраво-червона має лікувальні властивості, використовується у народній медицині як кровоспинний засіб. Саркосцифа – своєрідний індикатор довкілля, тому поблизу забруднених промислових міст, шосейних доріг ви не знайдете цього гриба. Він росте суто в чистих, гарних лісах.